Вітаю, Біла Церква. Дуже важливі новини з приводу а, фітнес-тренера, ви пам'ятаєте, так, який е, наїхав на ТЦКшників. А на сьогоднішній день а, показують е, відео, де він прикований там наручниками. А, із його слів е, ми знаємо і не тільки, що його а, кинули в третю штурмову бригаду, там його і знасилували, а, побили і таке інше. Я вам скажу, дивіться, це така чиста проросійська дискредитація української армії, особливо третьої штурмової бригади. А сьогодні Росія і всі ті, хто в цьому приймав участь, хочуть показати, що в Україні можна спокійно вихватити на вулиці людину, не заводячи там на нього ніяких справ, нічого не роблячи, просто вкинути в елітну штурмову бригаду, просто за шкуру взяти, і ввечері він вже в елітній бригаді, а ночі його вже і знасилували, прикували там до дерева наручниками, і все нормально, і показали це по телевізору. Тому дивіться, проросійські упирі, які працюють на Ф С Б, прошу дослухатися до мене С Б У обов'язково. С Б У має вихватити всіх ТЦКшників, які приймали в цьому участь, там на відео всі, всіх горе цих активістів, допитати їх, закрити, допитати і виявити їхню співпрацю з Ф С Б. Чому? Тому що чиста дискредитація Збройних сил України і елітної третьої штурмової бригади. Прошу це задокументувати обов'язково, і це питання має бути вирішене. Вони мають сидіти, а ми всі маємо знати, з, з ким вони працювали, на кого, для чого, скільки вони заробляли і хто поставив їм цю задачу. Розумієте, про що я? От в чому питання.